Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Що заважає звільнити Енергодар від росіян, від російської окупації? Звільнити. І як саме відбудеться звільнення Енергодара і захистити жителів? Місто Енергодар. Страшні речі чинять ворог. Є утримання полонених, чи там є люди, яких тримають. Їх треба рятувати негайно, бо ворог агресивно дуже поводиться з людьми, дуже жорстоко. Так, змінюється ситуація. Тут закінчується страждання, закінчується окупація і відкривається шлях, дорога військовим на звільнення. Я хочу подивитися, будь ласка. Так, ви будете деокуповані. Карта миру вийшла. Причому, що немає битви, немає запеклої битви. Єдине, що я бачу, це агресія саме росіян із ем, людьми, що от, там отримують цивільних людей, а і також, можливо, є військові. Так, іде звільнення. Дивіться, швидко проїдуть, деокупують, а куди діваються військові Росії. Причому тут одночасно мені виходить три міста, де така дорога, три міста. Прийдуть ліки, допомога, забезпечення фінансів.
А у ворога, до речі, ворог закриє шлях. Чи він не дасть сам. Тут так цікаво виходить, що у ворога почнуть тікати з Енергодара військові. Їм закриють дорогу самі ж росіяни. От. Що цікаво. Так, закриють їм шлях. Колаборанти втічуть. Так інтересно. Ну, ці люди, що колаборанти, агенти Кремля, вони їм, їх врятують, вони зможуть тікати. А росіянам закриють, військовим Росії закриють шлях. Так, деокупація, звільнення. Чи будуть руйнація Енергодар, чи буде обстрілюватися Енергодар під час звільнення, чи будуть втрати серед а, цивільних людей, скажіть нам, будь ласка. Є підступний план. Ну, це все роблять росіяни. Що вони задумали? Вони щось придумали. Дуже для цивільних вночі. Ні, ви знаєте, важко їм втілити цей план. Це все маніпуляція і залякування. Ні. Для енергодарівців я не бачу, щоб була якась трагедія в плані тої небезпеки з атомної станції. Напевно, що так. Чи, можливо, ще якісь є мінування. Тут не вийде. Ворог має, їм буде важко. От що мені йде, от важко. Вони би раді щось там зробити, проте буде дуже важко це здійснити. І бо наші будуть дуже швидко рухатись, рухатись, і перемога, перемога.
Давайте запитаємо, чи підірвуть атомну Запорізьку станцію, чи піде небезпека для Енергодару? Скажіть нам, будь ласка, військові росіяни здійснять саме підрив атомної Запорізької станції, що піде на Енергодар небезпека? Ні. Тут вийшли військові України, і вони рухаються. Скажіть нам, будь ласка, точно. Ні. Ні, ні, ні. Вони не зможуть цього зробити. За, ем, задушені, обстріляні, в них все рухне, їх кинуть, з Енергодару не дадуть вийти, криси потікають, з награбованим, награбоване росіяни заберуть, а цих всіх залишать і е, наші військові. Щось мене йде таке, будуть віртуозні такі обстріли, дуже точні, дуже точні. От. Добре, що їм не вдасться. Їм буде взагалі не до цього. Як же ж підривати, якщо вони самі з міста не можуть утікти? Щось мені так іде. Скажіть нам, прошу, вищі сили, заберіть весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив, що ворог робить в Енергодарі, повертаю їм назад. Це в них біль, сльози і страждання. Карта миру, буде звільнено Енергодар. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити людей. Заперечую. Врятувати людей, тих, що тримають у полоні, у підвалах, в камерах, де б не утримували людей росіяни. Захистіть їх від агресії, прошу захисту для них, заперечую. Ворог більше не може агресивно ставитися до людей.
Так, дійсно, вам прийде допомога і ліки, і їжа, і все необхідне. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам звільнити місто Енергодар від росіян. Перекриваю. Більше не може ворог тримати окупацію Енергодара. Руйнуються всі його плани. Відсікається Росія від Енергодара на віки вічні. І прошу відкрити всі шляхи, дороги військовим України, де надійде вся необхідна зброя, техніка, жива сила для звільнення Енергодару. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Енергодара від агресії російської і зруйнувати всі плани російські по жорстокому поводженню із людьми. Більше ворог не може вбивати, катувати, знищувати жителів Енергодара. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відсікти, відвернути всю небезпеку від Енергодару, всі плани стосовно атомної Запорізької електростанції зруйнуйте росіян. Ламаються повністю всі плани, не можуть вони здійснити теракт, підрив атомної станції. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні ворога, відсікає росіян від Енергодара. Прошу вищі сили, знищить всіх, хто чинив злочини в Енергодарі. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Нам дуже необхідно врятувати жителів від агресії російської. Самі бояться, самі тікають, самі себе вбивають. Буде так. Дякую за увагу.